Бій курантів і дзвін бокалів – класичний саундтрек новорічної ночі. Втім, останній нерідко призводить до неприємних наслідків. Як відсвяткувати з найменшою шкодою для здоров'я, дізнавалася Юлія Дунаєвська. Каже, власне, вона не вживає оковитої, але для телеглядачів питала порад у дієтологів і наркологів.
Останні дні року – останні приготування до зустрічі нового 2015-го. З родиною чи у колі друзів на святковому столі не лише наїдки.
Мабуть, шампанське. Все ж таки хочеться, да.
Водку, шампанское.
Не, вообще лучше домашнего производства. Не так голова болить.
Сік, воду.
Продавці говорять, до свят уже купують продукцію, зокрема лікеро-горілчану. У топі серед сумчан такі алкогольні напої.
В основном берут шампанское на Новый год, но чаще берут водку. Элитные напитки тоже берут, но чаще на подарочки, под елочку.
Хоча попит невибагливий, обирати є з чого. Продукція різних марок і видів рясніє на полицях магазинів. Варіантів насправді чимало. І все ж класичним новорічним напоєм вважається шампанське. Попри сталу думку, що це легкий напій, вдарити по здоров'ю він може потужно, тож лікарі радять не захоплюватися ігристим.
Безусловно, напиток очень вкусный, хороший и как бы праздничный, но злоупотреблять им, как и всеми другими алкогольными напитками, конечно же, не стоит. То есть, безусловно, 30 грамм, 50 грамм шампанского улучшит настроение, самочувствие, добавит аппетита и так далее. Но если это переходит в разряд продолжения после шампанского других крепких спиртных напитков или большое количество выпитого шампанского, то, безусловно, оно пагубно скажется на самочувствии и как вечером, так и на следующий день утром.
Головне – міра, застерігає лікар-нарколог. Дієтолог у свою чергу наголошує, особливу увагу треба звернути на закуску. Від неї теж багато в чому залежить самопочуття.
Просто достаточно того, что вы просто плотно поедите перед тем, как употреблять алкоголь. Вот. То есть хорошая закуска, какая бы она ни была, она будет помогать медленнее расщепляться и медленнее усваиваться. Вы не опьянеете и, по крайней мере, будете себя лучше чувствовать.
Отож, смачного і, головне, веселого нового року і не тяжкого ранку 1 січня. Бо не дарма ж кажуть, як рік зустрінеш, так і проведеш. Юлія Дунаєвська, Олександр Олексієнко, Сергій Лазаренко. На часі новини.